Вигляд освіти змінюється. За словами начальниці управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяни Дзем'юк, відбувається трансформаційний перехід від знаннєвої школи до школи компетенції. На конференції педагогічних працівників було підведено підсумки за минулий навчальний рік у вигляді різного роду статистики. Зокрема, стало відомо, що дві тисячі двадцять дев'ятий та тридцятий роки матимуть у п'ять разів менше перших класів, ніж їх було у дві тисячі вісімнадцятому році.
Знання – це річ одного кліку, одного правильного запитання до чату джі пі ті. І тому сьогодні постає для нас з вами питання про те, що школа, освіта мають стати передавачами не тільки знань, а мають бути, нести для дітей цінності. Педагог має бути наставником і лідером, який допомагає дитині зростати. Перед нами постає найважливіше питання – передача цінностей. І наше завдання – побудувати таку систему освіти у цей час змін, час реформ, де будуть передаватися цінності.
До присутніх звернувся міський голова Зіновій Андрійович, закликав освітян до активних дій.
Мірилом і результатом якості освіти є не тільки сьогодні підтримка органів влади, але в першу чергу є оцінка і і здача національного мультипредметного тесту, який в цьому році наші діти показали гарний результат. Хочу подякувати керівникам навчальних закладів, які декілька десятиліть тримають високу марку і рівень навчального закладу. Хочу побажати молодим енергійним також показувати гарні результати. Хочу побажати наступного, щоб більше директори навчальних закладів йшли в поля, йшли до людей і переконали, що рідний навчальний заклад тій чи іншій громаді в населеному пункті є найкращими. Ми розуміємо, що кожна дитина, кожний батько все робить для того, щоб направити дитину на кращі знання, на кращу освіту, але ми також маємо розуміти, в якому часі ми живемо. В часі, де можна робити реформи, і саме основне – нести площину відповідальності.
На конференції були підняті питання харчування, організація довезень, забезпечення підручниками, волонтерство тощо.
Ну, у дві тисячі двадцять четвертому році на базі Надвірнянського ліцею номер один було створено осередок викладання навчального предмету «Захист України» за новою програмою. Найближчим часом знову буде завезено обладнання із департаменту освіти для оснащення цього кабінету, цих кабінетів, для того, щоб діти могли отримувати хороші якісні знання із цього предмету. Зараз діти перших одинадцятих класів харчуються з, в прифронтових зонах, в, в, в декількох областях. Було зроблено таку заяву, обіця-, обіцянку дано, що з першого вересня двадцять шостого року всі діти перших одинадцятих класів будуть харчуватися на безоплатній основі. Тому ми маємо готувати харчоблоки, Проводити їх модернізацію для того, щоб ми могли харчувати всіх дітей.
Про особливості організації освітнього процесу в осередку з вивчення предмету захист України та застосунок «Мрія» розповів директор Надвірнянського ліцею номер один Іван Криска.
Перше, цей предмет є практично зорієнтований. Його мета не лише надавати учням теоретичні знання про національну безпеку, цивільний захист, основні основи домедичної допомоги, а формувати вміння <clears throat> діяти в реальних життєвих і надзвичайних ситуаціях. По-друге, для якісного проведення занять потрібен спеціальний осередок, щоб він був облаштований. Цьогоріч даним наказом, який був озвучений вище, затверджено стабільне навантаження дві години на тиждень для учнів десятих-одинадцятих класів, ну і, звичайно, що дванадцятого класу в майбутньому, про те, що буде обов'язкове тижневе навантаження дві години. Тобто ми вже з варіативної складової не будемо виділяти тих нуль цілих п'ять десятих години для додаткових годин захисту України.
Про соціальне партнерство в освіті розповів голова Надвірнянської районної профспілкової організації працівників освіти та науки України Михайло Винник.
Соціальне партнерство передбачає одинакові е, права та обов'язки сторін. І наскільки вони збалансовані, я ще раз кажу, настільки і ми маємо спокій в колективах, якщо говорити за школу, чи на вищому рівні і так далі. Якщо ми говоримо про нашу громаду, я можу назвати принцип позитивного соціального партнерства, ну, наприклад, е, гімназія, так? Прийнято рішення про ліквідацію. Якщо би стояти суто е, на позиції закону, ліквідація підприємства передбачає що? Ліквідація, відправка куди? Центр зайнятості, так чи ні? Ні, ми пішли шляхом соціального партнерства. Взяли зобов'язання працевлаштувати максимальну кількість людей і е, всі, в тому числі фінансові інтереси, відстояти максимально чітко. І я вважаю, що це, ну, приклад позитивний.
На конференції освітяни привітали нового колегу. Ним став Микола Дудка, який тепер очолюватиме Надвірнянську гімназію номер п'ять.
Очолює гімназію відповідно до розпорядження голови Надвірнянської міської ради до проведення конкурсу після завершення військового стану. Микола Петрович, всі дружні оплески, це так дружньо наші освітяни приймають вас у своє товариство.
Дуже приємно. Дякую вам.
Залишаємося на нараду.
Тетяна Дзем'юк озвучила подальші плани, які стосуються ліцею «Престиж».
Ми плануємо, щоб ліцей «Престиж» Надвірнянської міської ради з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року став науковим ліцеєм. Ми працюємо для того, щоб там навчалися обдаровані діти із громади нашої і з сусідніх громад.
Ви такий осередок розумних людей, і
Він і зараз є осередком розумних, але не має статусу наукового ліцею. Ми працюємо над тим, щоб він мав статус наукового ліцею для обдарованих діток. Ми зможемо зосереджувати найбільш обдарованих дітей, створимо матеріально-технічну базу для того, щоб ці діти могли навчатися в нових сучасних умовах, отримувати якісні послуги освітні і розвивати свої знання, вміння і навички. Ми мали можливість підбити підсумки, запланувати те, що маємо робити в новому навчальному році, ознайомитися з тим, що досягнуто, які маємо виклики. Викликів маємо багато, але будемо спільно працювати. Також не забуваємо, що в країні війна, підтримуємо Збройні Сили України і надаємо дітям все, що залежить від нас, від освітян.